Підвищити рівень фахової підготовки – саме це мають на меті організатори зборів резервістів оперативного резерву окремих військових частин сухопутних військ Збройних сил України. Так, військовослужбовцю на весь період виконання обов'язків служби у військовому резерві за час проведення зборів гарантується збереження робочого місця, державне страхування, безкоштовне медичне забезпечення.
Нам важливо на сьогоднішній день, чому проводяться ці збори з резервістів, не допустити втрати для Збройних сил України підготовлених військовозобов'язаних. Це військовослужбовці, які звільнились, які звільняються з військової служби, брали безпосередню участь у бойових діях. Зберегти накопичений бойовий потенціал підрозділу після їх звільнення.
З Івано-Франківської області буде залучено більше 120 резервістів, з них понад 20 військових офіцерів.
Залучаються і зараховуються ті військовослужбовці, які показали достатній рівень навчань, знань, виконували сумлінне бойове завдання, пройшли, мають стійку нейропсихологічну стійкість, не схильні були до порушень військової дисципліни.
Також у військкоматі розповіли і про призов до армії випускників військових кафедр. Закон уже вступив в силу. На таку службу призиватимуть офіцерів віком до 43 років. Термін служби становитиме 18 місяців. Після цього можна буде укласти контракт на подальшу службу в Збройних силах України.
Відповідно, що зараз є відповідні розрахунки, да, яких спеціалістів буде не вистачати в Збройних силах України. Як правило, це командири взводів, командири рот, тобто офіцерська ланка, первинна ланка, офіцерська в Збройних силах України. Там можуть бути категорії різні, да, і артилерісти, і механізованих <clears throat> військових частин, там, і зв'язківці, всі там спеціальності можуть бути.
Нагадаємо, призов розпочнеться вже в лютому. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.